За останній місяць в Іспанію заїхало більше 100 тисяч українців і майже всі з Польщі. Я не знаю, що там робиться, але якийсь кошмар. Кажуть, що придумують нові закони якісь, щоб тільки депортувати українців. Я сам в шоці, блін. Люди втікають звідти, не тільки в Іспанію, це прикиньте, в другі країни теж там повиїжджали. Якось там кажуть, що по статистиці десь біля півмільйона виїхало за останній місяць з Польщі українців. Це просто ужас, типу, що робиться. А ще якісь сьогодні нові закони прийняли про те, що якщо ви отримали якийсь штраф, вас можуть депортувати одразу. Там, наприклад, штраф за несплату проїзду в автобусі, чи там штраф в автомобілі за порушення дорожніх правил. Отакі всякі нюанси. Ви прикиньте, що робиться. Поляки реально вже, певно, співпрацюють з нашими владою, щоб тільки українців забрати назад. Типу, ну, це люди, капець. Хто має можливість, тікайте з тої Польщі, поки ще відкритий шлях, поки ще так випускають, бо скоро вже із Польщі не випустять. Тільки буде один варіант: або там переховуватись, або тікати, ну, або на Україну вас відправлять. Все. Тому всім бажаю гарного вибору, позитивних емоцій. Думайте добре, що робите. Всім пока-пока.